Буває. Вітаємо. Чому? Ні, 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 ні. Так. Дякую всім, всім учасникам. Продовжуємо свято, продовжуємо фестиваль.
Давайте ще раз подякуємо депутату Дніпровської міської ради Постовому Сергію за чудовий розіграш для власників собак різних порід, порід райончику.
Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме у сквері Усачова.
Шановні учасники фестивалю, просимо підготуватися до, до конкурсу модниць та модників Dog Fashion.
І тут відбувається кінологічний фестиваль «Гав-Гав». Ось ви можете побачити, що собаки різних порід зі своїми власниками завітали на цей фестиваль.
Я бачу, вже вони готові, наряди вже одягнені. Молодці. А я нагадую, що наш кінологічний фестиваль проходить за підтримкою міського голови Бориса Філатова.
Ось так це виглядає.
Оплески, будь ласка.
Фестиваль триватиме до дев'ятнадцятої години.
Шановні учасники фестивалю, вам шалено сьогодні пощастило, тому що сьогодні ми запрошуємо вас на показ одягу собак Dog Fashion.
Тут буде і лекторії, і конкурси, і майстер-класи, і зони відпочинку. І
Оцінювати цей конкурс будуть партнери, спонсори нашого фестивалю, які залюбки підготували призи за участь у конкурсах.
саме зараз ми з вами зможемо побачити показ одягу.
Давайте привітаємо наших членів журі оплесками і будемо починати.
Зараз, зараз, зараз.
Дивіться уважно, вибирайте кращих із найкращих.
А для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі.
Увага, увага! На подіум запрошуються учасники. Зустрічайте модників та модниць Dog Fashion.
Я нагадаю, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, у сквері Усачова.
І так, стаємо, будь ласка.
І тут відбувається кінологічний фестиваль «Гав-Гав-Фест». Якщо ви хочете завітати на нього, то він триватиме до дев'ятнадцятої години. І ви можете сюди завітати. Як бачите, саме зараз відбувається показ мод від наших собачок.
Ну, по-перше, давайте ми оцінимо вбрання, наряди собачок оплесками.
Ось так це виглядає.
Як вам? Подобається? Ну, щось таке скудненькі оплески.
І всі деталі ми будемо вам повідомляти далі.
Ну, давайте шалені! І так я переходжу до першого учасника. Хто у нас перший учасник? Давайте знайомитися. Виходите до мене.
Показ мод.
І так, перше вбрання.
Ви можете...
Давайте ви нам представите собачку, як її звуть, кличка. І, звісно ж, вбрання. Що це за вбрання?
Я нагадаю, що ми...
Містер Фродер.
Перепрошую.
Я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро, і сьогодні в нас у сквері Усачова.
Ну що ж, і так перший учасник робить коло. Оцінюємо. Члени журі працюють, записують, фотографують.
Ви тільки подивіться на цю милоту і на цю красу. Тут відбувається кінологічний фестиваль «Гав-Гав Фест».
Підтримуємо учасників оплесками.
І якщо ви маєте таку можливість, то ви можете завітати на нього.
Можливо, це перший подіум.
Він триватиме тут до дев'ятнадцятої години.
Собачки. Так, вставайте на місце. Молодці.
Ми вам будемо показувати, що тут буде відбуватися.
І так, другий учасник. Вітаю вас, як вас звуть?
Ось саме зараз показ мод показують нам маленькі наші друзі.
Мене звуть Аня. А як вашого друга пухнастика звуть? А вбрання яке у вас сьогодні таке бачу? Біленьке, пухнасте. Ангел та демон.